Сотня пташок живе у чоловіка на подвір'ї. І про те, що весна прийшла, він знає як ніхто. Ще зночі його крилате царство нагадувало – тепло не за горами. Щоправда, співати птахи не співають, але голос вже випробовують. Тут від снігура до імператорського фазана є і символ весни та кохання голуби. І не прості, а кучеряві, цегляні, поштові і навіть виведені власноруч. Ось ці гігантські скоро попадуть у світовий каталог.
Вяхер з кошуа. То є французький великий голуб з кошуа. І трошки підмішано крові польського сковоронка. То також йде по вяхерах. І то вивелась поки що така, вона не закріплена та порода, але наразі три покоління вже є, одинакові дають такі одинакові голуби дають.
Пташки для чоловіка не хобі, а спосіб життя. Почав з маленького снігура, потім пробився хворий лелека. Щодня вся ця крилата любов з'їдає близько мішка зерна. Грошей на пташок чоловік не шкодує.
Голодна тітка, їсти хочеться.
Вже скоро у пташок з'явиться поповнення на бебі-бум крилатих. Тут сподіваються у квітні-травні. Та власник пернатих запевняє, справжня весна приходить із лелеками. А вони в Україну прилетять 19 березня.